Мовчати. Це було саме найскладніше. Мене набили, кинули до машини, вивезли. Вони були в масках, це було, я не знаю, там третій, четвертий день окупації. За півтора суток двісті сімдесят кабів упало на місто. Це ми заходили у дев'ятиповерховий дім, а виходили вже з двохповерхового. Застала мене війна у місті Мелітополь, коли двадцять четвертого, десь о четвертій, пів п'ятого ранку я почув вибухи. Так от, я не знаю, як сказати, так прийшлося, що от війна. От щось у мене так серце йокнуло. Продовжував жити в окупації, тому що виїхати не було можливості. Я був колишнім військовим, і якщо б мене піймали, я б теж десь зник у невідомому напрямку. Я чотири з половиною роки прослужив в прикордонних військах. І дякувати, мабуть, тому що мене не трогали. Тому що колишніх військових вивозили, і також я їх більше не, не бачив. Мовчати. Це було саме найскладніше. Тому що е, при українській владі, коли Мелітополь ще був під Україною, я міг казати все, що завгодно. Е, коли прийшли росіяни, я почав розмовляти з ними також як і з українцями. Ну, були приклади так з, з поліцейськими. Я не так сказав, мене набили, кинули до машини, вивезли за Приазовське П Г Т. Там ще побили добре і кинули. Вони були в масках, вони були на наших поліцейських машинах без номерів, без... Ну, все познімали українське, і була наклейка там «Поліц... «Поліція» на русском. Це було, я не знаю, там третій, четвертий день.
Окупації. Ну і вже, може, я, я так думаю, що це були наші, наші українські колишні поліцейські, котрі пішли на службу до росіян. Тому що вони гекали, шокали. Це, ну, як сказати, це південноукраїнський акцент. Місцеві мене підвозили потихенечку. Ну, там декілька зламаних ребер, декілька зубів не було, там зламаний ніс, велике таке набите лице. п'ятнадцять тисяч гривень з людини. Так виїхали. Але це, поки назбирав, це пройшло майже півроку. Я вже виїжджав десь в середині серпня. Вже я і мама виїхали. Бросили там все, квартиру, дім, дім, на який я копив багато років. Може, я півроку як купив і зайшли, тепер немає дому знову зовсім. Вони винесли все звідти і місцеві жителі допомогли. Піймав я на вулиці Т Ц К, сказав, давайте мені повістку. Взяв повістку, прийшов і за дві години мені зробили документи. І через три дні я пішов до армії. І Дніпро, там місяць був, перебував на полігоні, вчилися. І якось так вийшло, що я став пілотом. Я був спочатку там другим номером, вчився професії, потім став першим. Зараз я командир. Підступи до Авдіївки охороняли із взаємодією з артилерією. Ми тоді були, ну, таке, ну, маленький підрозділ. З маленького добровольчого підрозділу ми виросли до окремого штурмового батальйону.
Вот это вот горит город. Вот это горит город Орехов.
Йдеш по посадці, це твоя посадка. Ти пройшов метрів, метрів двісті-триста, а там вже росіяни стоять. І ти не знаєш, от в тебе немає ні карти, нічого. Ти навіть не знаєш, куди ти йдеш. Ти йдеш так навмання. І заміновано буквально все, що ти тільки пройшов, вертаєшся назад, там вже заміноване. Велика кількість еф пі ві. Втурилося буквально все. Артилерія. Артилерія накривала гради. Ну, велика кількість артилерії усі, усілякої. Мінометка, артилерія, гради, смерчі, урагани. Все це летить по тобі. Посадок нема. Ну, такі які, якісь бадилки стоять. Окопів нема. Якщо щось по тобі летить, ти лягаєш у перший же розрив, тому що, ну, щоб тебе не посікло осколками. Прилетів десь метрів п'ятдесят від мене кап. Мене хлопці там відрили. Я не чув, не розмовляв двоє-троє діб. Погано, що там розумів, де я, хто я. Ну, десь через тиждень після цього я вже знов пішов на бойові.
Не пробило, не пробило.
Я хочу, щоб Мелітополь був Україною. Я хочу, щоб усі наші землі повернулися до рідного дому, до України. Я воюю за дітей, за наше майбутнє, за жінок. І воюю за сикунів, які сидять здесь і щось там розказують, що ми там, ми. Якщо б був чоловіком, вже б було, був би давно на війні. Тому що я так думаю, що кожен чоловік повинен захищати свою батьківщину. Коли ми приїхали працювати, за півтора суток двісті сімдесят кабів упало на місто. Це ми заходили у дев'ятиповерховий дім, а виходили вже з двохповерхового.
Більше тридцяти кабів прилетіло тільки у цей будинок, тому що знали, що там сидить наш підрозділ, а за нашим підрозділом, ну, скажімо так, дають багато грошей за одну голову. Або за живого, або за мертвого. Немає різниці. І ту ніч перед самим виїзд, виходом було так. Лупили, лупили по нам кабами, фабами. Ну, немає різниці чим. Завалили цивільних. Ми півночі з завалів витягували цивільних. Почав горіти склад боєприпасів, почало все взриватися. Від взривів просів подвал, нічого не видно, дим, самі викопувались. Викопувались теж, мабуть, години три-чотири, тому що завалено було все. Завдяки сто десятій бригаді, водію і пілотам сто десятої, які е, ввечері до нас прийшов пілот, тому що в нас вже не було ніякого зв'язку, е, тому що після взривів у нас ні, ну, засобів зв'язку не залишилось. Прийшов пілот сто десятої ввечері під кабами, красавчик, я не знаю, там чоловік з залізними яйцями. І зранку за нами приїхав е, водій і цей пілот, щоб нас вивезти. Тому що у нас в підрозділі вже не було Б Г техніки, на які ми могли б виїхати. Приїхали до нас на Хаммері, на броньованому, почали виходити, каби падають, мене тут десь відкинуло, там, тепер там ні рука, ні нога нормально не працює. Коротше, ми загрузилися, їдемо, і я бачу так от, що бабах, і дев'ятиповерхівка злажується просто. Водій каже, ні, ми туди не поїдемо. Їдемо якось в об'їзд. І оце от постійно бабах-бабах, нас засипає. От это якось питаємось, якось виїхати з цих завалів. Виїхали на дорогу життя, та тут уже прорвалися, стрілкотня, артилерія, тут куча трупів, куча нашої техніки розбитої, куча техніки розбитої.
Тут кулеметник зверху, там тра-та-та-та-та, нас засипає осколками. І якось так от міни падають, а водій там остановився, там допомогти. Я думаю, оце, оце люди. От завдяки таким от людям, мабуть, і ми живі. Ну, мені було дуже страшно. Ну, зараз страшно. Тоді я думав так, від мене нічого не залежить. Були у нас в полоні, які там по два, по три рази, їх поміняли. І вони, це зеки, зеки, підрозділ «Шторм Зет». Два рази ми на Запоріжжя одного і того ж брали. І на Авдіївському напрямку третій раз він же до нас і попав. Поміняли, і він знов, ну, загнали їх. Сказали, або розстріл, або йдіть м'ясом. Полон брали, причому от була така смішна історія, то що ми там до них ходили, то таке. А сидимо ми на позиції, і йдуть, йдуть двоє з білими пакетиками. У нас в тилу. І підходить і каже: «Слышь, братик, а как к, на, к нашим пройти?» Я трохи, ну, думаю, блін, це як так? О, а пойдемте, друзья, отведу вас. Привели до своїх, а вони ж десь ходили в баню і не знали дороги, от це ходили, ходили, і у нас прийшли до нас зі зброєю, але, ну, п'яні, п'яні, зі зброєю, і десь потерялися. Ну, прийшли до наших позицій самі, розоружили, зв'язали, їхали вже додому, приїхали, здали в комендатуру. Мені б хотілося проїхатись по Мелітополю, по свободному Мелітополю, щоб не було ніде. І може бути, може бути, не буду там казати щось, але приїхати і сказати там людям, декільком своїм колишнім друзям, які тепер лижуть жопу росіянам, що вони не праві.
Та й здати їх в ес бе у. І я так скажу, що десь відсотків двадцять може й понесе покарання. А ті, що залишиться, відсотків вісімдесят, їх не буде. Їх не буде живих. Їх вб'ють. По-перше, коли росіяни будуть, будуть відходити, десь відсотків тридцять-сорок вони завалять сто відсотків своїх посіпак. А ті, що залишаться і не отримають покарання по закону, такі ж військові, як я, або не військові, або партизани, або хтось. Багато залежить не від нас, військових. Ми воюємо без боєзапасу. Це багато залежить від політиків. Саме більше я мрію про те, щоб скоріше б закінчилась війна. Це саме-саме таке бажання, от хочу цього кожного дня, кожної миті. Після війни хочу, щоб була дитинка, щоб все було добре. Хочу відкрити свою фотостудію, а може там і знімати навіть далі свадьби. Тим паче я володів квадрокоптером, можу працювати, навіть вже пройшов курси на агродрони. Може, буду працювати десь в полях на агродроні, оприскувати, отримувати великі гарні урожаї. Там, я не знаю, оприскувати там черешневі сади в Мелітополі, щоб наша черешня їздила по, по всьому світі, і щоб їли її всі, тому що наша мелітопольська черешня – це найсмачніша черешня в світі.